Пролунав також останній дзвінок у спеціалізованій загальноосвітній школі номер 2. Побувала там наша знімальна група. Останній дзвінок. Як же ж його з нетерпінням чекають усі, адже попереду найсолодша пора – канікули. На шкільному подвір'ї зібралися вчителі, учні, випускники, дирекція. За доброю традицією, останній дзвінок відвідав бродівський міський голова Анатолій Белей. Усі учні, вчителі та випускники цьогоріч були в одязі із патріотичними тонами.
Але ми, українці, нескорені. Перемога буде за нами. У шкільній оселі свят завжди багато, де музика лунає, чути спів. Але сьогодні надзвичайне свято. Ми проводжаємо своїх випускників.
Гучними оплесками привітали випускників 2023 року, які у найближчому майбутньому стануть студентами та поїдуть з рідного дому у пошуках світлого майбутнього. Опісля прозвучав державний гімн України в знак відкриття урочистої частини останнього дзвінка, а також вшанували хвилиною мовчання усіх загиблих героїв, які віддали своє життя за Україну.
І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить.
З вітальним словом до усіх звернувся голова Бродівської міської територіальної громади Анатолій Белей, який привітав усіх з цим святом. Володимир Блюй віддячив дирекції, вчителям та учням за їх внесок у допомогу волонтерам, адже СЗОШ номер 2 неодноразово організовувала ярмарки та акції на підтримку ЗСУ.
Цей невеличкий сувенір від наших захисників, він символізує єдність і що наші серця б'ються разом з нашими військовими. І перемога буде скоро і буде за нами.
Після вітального слова першокласники, випускники подарували чудову музичну композицію, яка дає надію на краще і мирне майбутнє. Директор школи нагородив спеціальними подарунками призерів в обласних та районних всеукраїнських олімпіадах. А їх цьогоріч є 13, і це дуже хороший показник для школи. Аби залишити випускникам свій слід, на згадку використали спеціальну форму, залиту цементом. Це було дуже зворушливо та унікально.
Далі підтягнули стяг із надписом «Канікули», а також пролунав довгоочікуваний дзвінок, який сповістив про завершення навчального року. Зокрема, виконали серію чудових танців, які стали окрасою даного заходу.
І заплаче серце
Гарно та із великим запалом затанцювали і вчителі, які теж радіють останньому дзвінку. Після насиченої програми різних танцювальних флешмобів під вишитими рушниками пройшлися випускники, яких чекає досить яскраве життя у майбутньому. На завершення останнього дзвінка випустили у небо голубів, що стало заключним акордом у даному святкуванні. Від телеканалу Броди online ми бажаємо випускникам доброї долі і вдалого навчання у мирній Україні, без війни та без тривог. Сергій Нікішин, Олена Ковальчук, телеканал Броди online.